Привіт, я Олександр. І тут ви маєте хором сказати «Привіт, Олександр». Настав час зізнатися. Я збираюсь кинути Unity і перейти на Godot. Давайте швиденько покінчимо з формальностями і перейдемо до суті цього відео. Отже, мені двадцять шість років, та вже десять років я намагаюсь стати частиною GameDev індустрії. За цей час я зробив не так уже й багато, кілька демок, на фоні, до речі, одна з них, та примудрився два роки пропрацювати викладачем програмування та розробки ігор, при цьому не будучи розробником ігор і не працюючи в геймдеві взагалі. Отака цікава історія. Але з чого ж все почалося? Почалось все дуже і дуже давно. Якось ми з друзями пограли в Retro City Rampage, і ця гра просто приголомшила нас. Це було весело. Найголовніше, що це було весело. Це було класно намальовано, це було дуже стильно, це було дуже весело. І нам хотілося, нам захотілося зробити щось схоже. Ми поняття зеленого не мали про те, як працюють ігри. Але ну, ми все життя в них грали, тому ну, не може ж це бути аж так складно, правда? Неправда. Це було з біса складно, тим не менш. Ми не відступали, рухалися до своєї мети, і, я думаю, досвідчені розробники, люди, які часто працюють понаднормово, знають, що буває з людиною, якщо вона погано спить, погано харчується та постійно перебуває у стані стресу, вона вигорає. Саме це трапилось зі мною. Тому що коли я вперше встановив Unity на свій ноутбук, ех, ти гарно пропрацював, Toshiba. Ти подарував мені чудові одинадцять років. Дякую тобі за це. Навіть більше, насправді. тринадцять років, тим не менш. Я вперше встановив Unity, коли я був, здається, в дев'ятому класі, і паралельно з навчанням в школі, з виконанням якихось дурних домашніх завдань, замість сну, я сидів і намагався розібратися в тому, як там це в вашому Unity працює, як ці ігри робляться, і оце от все. Варто зазначити, що момент усвідомлення того, як працює ігровий рушій, як працює програмування, прийшло до мене лише через півроку роботи викладачем. А тобто до цього моменту вже минуло вісім років постійних повернень, пауз, повернень, постійних спроб зробити власну гру, культивування якихось ідей, намагань загорнути їх в ігрову оболонку. Тим не менш, мені це вдалося, і саме тому зараз я тут. Давайте трошки поговоримо про Retro City Rampage, про нашу гру. Це мав бути клон Retro City Rampage, але не просто клон Retro City Rampage. Будь-який дурник зможе зробити клон Retro City Rampage. Клон Retro City Rampage і Sims змогли б зробити лише ми. Але якщо ви не бачите цю гру в своїй бібліотеці Steam чи будь-якого іншого цифрового магазину, то знайте, листочок зошита а чотири, на якому були розписані всі наші геніальні ідеї з зміною дня і ночі, де місто реагує на твої дії, все це було назавжди втрачено. Можливо, колись ми знову зберемося втрьох, знову засядемо над черговим листочком а чотири або якимось онлайновим аналогом, та все ж таки зберемося зробити свій Retro City Rampage.
Хоча не думаю, що він буде називатися Retro City Rampage. До речі, ще про мої перші спроби в навчанні. Я пішов на курси програмування. Тоді не було такого поняття, як курси по Unity, там школа чи ще чогось такого. Ні, тоді були курси з програмування. Класичний Python, C плюс плюс ще тоді був популярним. Він зараз, напевно, популярний, але бачу я його доволі рідко, насправді. Python тільки зароджувався, мені здається, у нас. Тим не менш, я пішов на C-Sharp. Ввечері після школи, перед тим, як сідати за розробку ігор, я ходив на курси по C-Sharp. Мені було, здається, щось в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти років. І єдина річ, яку я не міг зрозуміти на курсі, це всі не розуміють, як працює програмування, чи лише я. Можливо, їм варто все ж таки було зробити якісь вікові обмеження для я, вочевидь, був занадто малим. Додайте до цього всього ще якісь особисті проблеми і, як я вже сказав, вигорання. Адже вигорання в такому випадку – це саме те, що на вас чекає. Від цього всього я вирішив взяти перерву. І так склалося, перерва затягнулася на довгі два роки. Це вже одинадцятий клас, на носі вступні екзамени, переїзд, можливо, адже я зібрався поступати не аби куди, а в Німеччину. І не на аби кого, а на цілого біомедичного інженера. Чому? Так склалися обставини, війна чотирнадцятого року, а я познайомився з неймовірною грою Deus Ex Human Revolution. На той момент ця гра настільки мене вразила, настільки вона знайшла відгук в мені через події війни, я усвідомлю багато людей з каліцтвами, яким потрібна якась допомога в плані протезів, і я вирішив долучитися до розробки якихось класних кібернетичних протезів, аби допомогти пораненим військовим. Все завдяки любові до ігор, завдяки Deus Ex Human Revolution. Я хотів, аби оця от вигадана реальність швидше стала нашою реальністю. Однак не склалося з першого разу, не склалося з другого разу, не склалося навіть з третього разу. І от десь тут, десь тут ви можете подумати, що я або дуже-дуже впертий, або дуже-дуже тупий. Сталося так, що мені довелося залишитись в Україні. Так, так, після трьох спроб з'їздити в Німеччину, здати вступні екзамени, повернутися в Україну, і сталося так, що я залишився в Україні. Вау, неочікуваний поворот, правда? А найбільш неочікувано те, що перед останньою своєю спробою, чи перед перед останньою спробою вступу, я вже чесно навіть не пригадаю. Перед однією з спроб вступу в Німеччину я від нічого робити поступаю в НАУ на заочну форму навчання, на кого б ви думали, на біоінженера. Але от виявляється, що якщо ти йдеш в авіаційний університет, то ти будеш не руки розробляти, а копатись в бісовому пальному для літаків. А знаєте що? А копатися в пальному для літаків мені зовсім не цікаво. Отож, перший свіч мого життя. Закривши перший рік навчання, я переводжусь на системного аналітика.
Чому не системного аналітика? Та біс його знає, так склалися обставини, випала нагода, я скористався. І це початок доволі цікавого, але доволі короткого етапу мого життя. Адже на другому курсі, а саме на другий курс я потрапив, ми вивчали, зокрема, Python, пізніше мали вивчати C плюс плюс. Ну, знаєте, оця освіта в Україні, яка нічим не поступається в європейській, тому посеред навчального року C плюс плюс скасували, подовжили Python, програми ні в кого не було, але це вже зовсім інше, тому що Python я закрив за перші два тижні, за перший місяць, можливо, і більше не ходив на пари, тому що отримав автомат. Освіта в Україні, вона, знаєте, така. Робиш всі завдання за тиждень і більше не ходиш на пари. Е, дуже цікаво, дуже корисно, вивчив багато? Ні. Тим не менш, це мені трошки допомогло і зараз, хоча я вже зараз не працюю, але це мені допомогло і колись, колись, я ще тоді цього не знав, але я стану викладачем програмування в школі для дітей. Буду програмувати на Python і оце от все. Але до цього ми ще дійдемо. Бо до цього, все ще на другому курсі, на нас чекає моє перше знайомство з Ubisoft. І знайомство було невдале. На той час у нас в Україні працювала ще така штука, як Академія Ubisoft, здається, вона називалась, чи щось на кшталт. І вони могли зробити тебе частиною їхньої команди аж на півроку. Я хотів туди потрапити. Я скачав всі гайди по мовам програмування, а саме по Python, тому що там або я не додивився, або там дійсно не було вказано, яка мова програмування буде використовуватися на тесті. Там було сказано, проходиш тест, йдеш далі, співбесіда, потрапляєш на навчання. Клас. Все, працюєш в них півроку і далі можеш вибирати собі професію в GameDev. Мрія? Клас. Звучить ідеально. Ну, звісно, я мусив за це вхопитись. Тому я витрачав весь свій вільний час на покращення навичок програмування. І знаєте що? Коли ти місяць постійно зубариш Python, намагаєшся розв'язувати якісь задачі, вчиш якісь там питання, щось там ще, а потім приходиш на екзамен, добре, що він був онлайн, але тим не менш. І виявляється, що екзамен на C плюс плюс. Отож, я дуже-дуже покладався на майже забуті знання C-Sharp, а вочевидь цього виявилось недостатньо, і я не пройшов. Так і закінчилось моє перше знайомство з Ubisoft. Це була моя перша спроба, ну і нехай. Потрошки-потрошки я довчився в університеті, отримав диплом системного аналітика. Чесно, досі гадки не маю, що роблять системи. Після завершення почався ще один gap year з пошуком хоча б якоїсь роботи. Але це були після ковідні часи, важко знайти якусь роботу без досвіду, ти подаєш якісь вакансії, ти пишеш якісь листи, частіше за все на них не відповідають, і ти просто чекаєш, просто чекаєш, намагаєшся займатися якимись своїми справами, і в той самий час я вирішую повернутися до навчання розробки ігор. Не викладання, я наголошую, я тоді ще не викладав. До цього пройде ще приблизно рік. Тож я повертаюсь до вивчення Unity на платформі або за допомогою платформи UnityLearn. Платформа ця дуже корисна, але про неї ми поговоримо буквально наступним разом. Хочу присвятити окреме відео цій темі. Отож, я повертаюся до навчання, і саме оце навчання зайняло у мене досить багато часу. Адже я на момент запису цього відео досі не завершив і половину бажаних курсів, які я там собі підібрав. Минуло півроку, почалась зима. А знаєте, що було зимою? Правильно, це була зима двадцять другого року. А отже, в один з прекрасних зимових ранків ти прокидаєшся від вибухів. І, чесно кажучи, весь двадцять другий рік абсолютно випав з моєї пам'яті. Я не пам'ятаю, як пройшов цей період життя. Це все один день. Просто застряв в цьому дні. І от настав новий двадцять третій рік. Мені вдалося знайти собі підробітку у ролі викладача в одній з шкіл програмування. Я там уже не працюю, але що це за школа? Більше про цю школу я вам нічого, в принципі, не розкажу. Хто знає, той знає, а хто не знає, ну і нічого страшного. Там я пропрацював всього лише півроку, хоча це було цікаво. Але так історично склалось, що я потрапив на найгірший філіал району. Тому надовго мене не вистачило, як і всіх моїх колег. Так сталося, що ми звільнилися майже одночасно. Після чого чергові півроку хаосу, якісь підробітки, якісь спроби пошуку себе, продовження навчання на UnityLearn. І не те, щоб це навчання було дуже складним, це було дуже цікаво. На тебе чекає багато практичних занять, це от все, тобі все розкажуть, як в жодній школі. І це, до речі, один з ключових пунктів того, чому не варто йти в школи програмування для дітей. Я запропоную потім місцями кращу, місцями гіршу альтернативу, тут уже кожен сам вирішить для себе. Але це моя точка зору. Буду радий, якщо ви поділитесь своєю точкою зору в коментарях. Отже, півроку митарств, кінець двадцять третього року я знаходжу нову підробітку. Я працюю викладачем в одній з шкіл програмування. Вже в іншій. Тепер це онлайн-школа. І це було доволі зручно, адже ти сам підбирав кількість учнів, години роботи, поєднуючи це з кар'єрою симрейсера. Більше про це ви можете дізнатися на моєму другому YouTube каналі. Також підписуйтесь Telegram, хотів би я сказати, підписуйтесь на Instagram, але у мене немає Instagram, TikTok також немає, тож вам буде нескладно знайти мене тут і в Телеграмі. Буду радий новим читачам, новим глядачам, тож ласкаво прошу. Хай там як, я пропрацював на новому місці цілий рік. Хотів би я сказати, що здобув багато знань, однак цього не сталося, і вирішив, з мене досить, настав час рухатись далі, і от я тут. До речі, працюючи викладачем, я подався на магістратуру, а також спробував ще раз податися в Ubisoft. Як і вперше, можливо, я чогось не догледів, можливо, я щось не дочитав, але виявилося, що вакансія без досвіду потребує такий якийсь досвід, якісь знання. От. Але з іншого боку, вакансія без досвіду не означає вакансію без знань. Хай там як, мене не взяли. Сказали, іди підучись. І от я тут. Відмовляюсь від подальшої роботи з Unity і готовий свічнитись в Godot. Але я зовсім не готовий кидати GameDev. Тому ми обов'язково з вами ще побачимось. Можливо, навіть Тому ми обов'язково з вами ще побачимось і пройдемо разом цей довжелезний шлях довжиною в рік. Чому довжиною в рік? Тому що саме стільки часу у мене залишилось на вивчення Godot. Цікаво, правда? За цей час мені треба зробити кілька ігор. Я дуже хочу поділитися з вами моїм шляхом в GameDev. Отож, з нетерпінням чекаю нашої нової зустрічі. Побачимось!